Привіт! Сьогодні ми поговоримо про подкасти – захоплюючий формат медіа, який став невід'ємною частиною нашого життя. Подкасти – це аудіопрограми, які можна слухати онлайн або завантажувати на власні пристрої. Вони охоплюють різні теми від новин і освіти до розваг і особистого розвитку, від інтерв'ю з експертами до розповідей про науку чи культуру. Кожен може знайти собі щось, що йому до вподоби. Існує безліч форматів подкастів: монологи, бесіди, документальні серії та навіть шоу з елементами драматизації. Ви можете знайти подкасти, які виходять щодня, щотижня або навіть щомісяця. А тепер давайте поринемо в історію. Подкасти, якими ми їх знаємо сьогодні, почали формуватися на початку двохтисячних років. Перші кроки до їхнього створення були зроблені завдяки розробці технології, яка дозволяє легко записувати та обмінюватися аудіо.
У двох
У двохтисячному році журналіст Адам Кюрі створив термін «подкастінг», об'єднавши слова iPad і «broadcasting». Хоча iPod не був першим пристроєм для прослуховування, саме ця технологія дозволила популяризувати формат. А розвиток каналів ар сі сі зіграли ключову роль тим, що дозволили передавати нові епізоди напряму, без потреби шукати їх в ручному форматі. У дві тисячі четвертому році подкасти отримали ще більше уваги, адже компанія Apple додала підтримку подкастів собі у iTunes. Це стало справжнім проривом, адже мільйони користувачів отримали доступ до величезної бібліотеки подкастів. З того моменту популярність цього формату стала тільки більшою. Мільйони користувачів прослуховують подкасти щодня та щогодини. Так подкасти стали не просто трендом, а справжнім явищем у світі медіа. Вони дозволяють висловити свою думку та створити спільноту своїх однодумців. Отже, якщо ви ще не відкрили для себе світ подкастів, саме час це зробити. Оберіть для себе тему, яка буде вас цікавити, та занурюйтесь у захоплюючу подорож. Дякую за увагу та до наступних зустрічей!